Представники Вінницької громадської організації «Громадська студія» 9 грудня 2012 року на запрошення своїх партнерів з громадської організації «Філософія серця» побували на території НСК «Олімпійський». У Києві того дня активна громадськість зібралася відсвяткувати Міжнародний день боротьби з корупцією. І на Вінниччині саме «Філософія серця» має найвагоміші досягнення серед неурядових організацій у протидії корупції. Учасники зустрічі говорили про корупцію відкрито.
Уже давненько не стикаюся, тому що не беру і не даю. Але були такі спроби, звичайно, особливо коли починав працювати на свободі слова, то були пропозиції за гроші когось в програму взяти і навіть не давати слово, а просто показати. І це вважали, що це принесе якийсь ефект.
Україна ратифікувала Конвенцію Організації Об'єднаних Націй проти корупції, яка нараховує 164 країни-учасниці, і їхня кількість постійно зростає. В нашій країні у 2011 році була схвалена Національна антикорупційна стратегія до 2015 року. А Кабінет міністрів України в листопаді минулого року прийняв державну програму щодо запобігання та протидії корупції. Під час зустрічі головою представництва міжнародної організації Transparency International Олексієм Хмарою були презентовані проміжні результати громадського моніторингу державної антикорупційної програми. Учасники заходу були вкрай стурбовані декларативним характером документу.
Вважаю, що Транспаренсі сьогодні є у світі і в регіоні у нас лідером, який сформував певну експертну мережу і дієво вирішує окремі питання. Дає нам принаймні об'єктивний моніторинг того, де в розрізі корупції, проблем з корупцією знаходиться наша країна. Тому що влада, місцеві влади і центральна влада України, особисто президент, вони дещо фальшують наявний стан боротьби з корупцією і її результати.
Саме тому біля 60 громадських організацій підписали відкритого листа до президента із вимогою вжити негайних заходів або запобігти зриву виконання державної антикорупційної стратегії. Аби дати об'єктивну оцінку ефективності реалізації антикорупційної держпрограми, коаліція громадських організацій розпочала цього року проект «Державна антикорупційна програма під контролем громадськості».
А насправді далі буде все найцікавіше. Справа в тому, що у нас є державна антикорупційна програма, яка дуже багато чого наобіцяла, а тепер час перевірити, наскільки ж вона працює. У нас є три рівні перевірки, тобто це експертна, де люди сидять в кабінетах, читають, пишуть, практично, де люди ходять в установи і перевіряють. Я, до речі, радий, що наші партнери з Вінниччини за це відповідають. І крок третій – це коли ми безпосередньо спілкуємося з чиновниками і міняють рішення. Тож я впевнений, що далі буде все найцікавіше. Да? Тобто З початком зими стає гаряче в антикорупційному напрямі в Україні також.
Проект виконується представництвом міжнародної організації Transparency International із 6 організаціями-партнерами, серед яких лише одна є регіональною – це Вінницька «Філософія серця», яка у свою чергу долучила своїх партнерів – громадські організації, «Громадська студія» та «Право на майбутнє» із Ізмаїла.
Оскільки ми займаємося вже близько 2 років моніторинговими проектами, то для нас дуже цікаво прийняти участь у такому міжнародному проєкті, як цей. І, в принципі, подивитися, як працює програма на всеукраїнському рівні. Адже якщо є проблеми на всеукраїнському рівні, то можна, що тоді говорити про місцевий? І тому ми сподіваємося, що в подальшому в нашому місті ми зможемо також щось зробити для того, щоб це явище, трохи наслідки його мінімізувати.
Завершився захід вуличними акціями «Чи можна залізти до вас у кишеню?» та «Народне караоке» під гучним гаслом «Корупція, давай, прощавай».
Ты получил от Вин услугу, пойди расскажи об этом подруге.
Она расскажет об этом другу, и все понеслось по большому кругу. Йо! Йо!
Мы расскажем об этом папе и маме, и это будет в телепрограмме «Йоу!».
Йоу!
Радио об этом расскажет бабусе, ну, чтобы она тоже была в курсе. Йоу!
Йоу! Об этом узнает дедусь таки. Вот так родился новый хит. Йоу!
Ну, насправді я дуже позитивно вражений. У нас з'їхала вся Україна, причому дуже різні люди, люди, які практично борються з корупцією, займаються практичним питанням правозахисту, і яким є що розказати, є що показати. Це радує. Другий ж дуже важливий крок. Ви знаєте, люди, ну, насправді витратили свій вільний день, це неділя, плюс вони приїхали не помовчати і послухати, а говорити і ділитися одне одним враженнями. Це так само позитивно. І третя річ, чому я задоволений, справа в тому, що зібралися саме ті, хто може дати найкраще одне одному. Тобто я бачу, що вже якість, ну, не знаю, інформації, яку люди обмінюються, вона надзвичайно висока. Це дуже надихає, дуже надихає.
Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.